Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Мене звуть Наталя Вікторівна. І на вас сьогодні чекає цікаве, незвичайне заняття. Але спочатку послухайте та відгадайте мою загадку. Ну що, готові? Слухайте уважно. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле. Так, вірно, діти, це сонце. Діти, скажіть мені, будь ласка, а яке ж сонце? Так, сонце в нас яскраве, тепле, можна навіть сказати, гаряче, жовте, лагідне, ласкаве. А ви знаєте, що ж таке сонце? Насправді, діти, виявляється, що сонце – це зірка, така ж сама, яку ми спостерігаємо на нічному небі. В нічному небі, діти, зірки здаються нам холодними малими крапками, але насправді це не так. Зірки, вони такі ж самі гарячі, як і сонце, але вони знаходяться далеко від нашої землі. А сонце – це зірка, яка знаходиться близько до землі. І тому сонце своїми теплими промінями обогріває все живе, що є на землі. Сонце потрібно і для людей, і для тварин, і для рослин. Але ж саме сонце дуже-дуже гаряче, на ньому жити неможливо, тому там немає ніякого життя. Однак сонце, діти, воно не самотнє, в нього є своя сім'я. І зараз я вам розповім про сім'ю сонця. Подивіться уважно мій відеоролик і слухайте, і запам'ятовуйте. Сім'я сонця – це не мама і тата, не синочки і дочки, це планети. Хочете, я відкрию вам секрет і розповім, що за планети в родині Сонця.
У кожної планети є ім'я, як і у нас з вами. Уважно дивіться, слухайте і запам'ятовуйте. Сім'ю Сонця називають сонячною системою. В родині Сонця панує ідеальний порядок. Кожна планета має свою доріжку, по якій вона біжить навколо Сонця. Доріжка, по якій рухається планета, називається орбіта. Повторіть це слово. Так, вірно, орбіта. Запам'ятали? А тепер давайте познайомимось з планетами ближче. У сонячній системі є дві найменші планети. Меркурій знаходиться найближче до Сонця, тому температура повітря там вище, ніж вогонь у печі. Та Плутон, він ще менше Меркурія і вважається самою найменшою планетою в сонячній системі. Він знаходиться далі від Сонця. Сонячні промені до нього не доходять, тому там завжди холодно і він покритий льодом. А як ви гадаєте, чи може на цих планетах хтось жити? Так, звісно, ні. А чому? Вірно, тому що на Меркурії дуже гаряче, а на Плутоні занадто холодно. Друга від Сонця планета одразу після Меркурія – це Венера. На цю планету вчені відправляли космічні лабораторії. І виявилося, що на цій планеті і вдень, і вночі бушують грози, а повітря складається з отруйних газів. Як ви гадаєте, а на цій планеті можна жити? Так, звісно, не можна, бо людина не може дишати отруйними газами. Тепер давайте познайомимось з самими великими планетами, можна сказати, гігантами. Це Юпітер і Сатурн. На цих планетах немає твердих поверхонь. Вони складаються з газів, які утворюють речовину, схожу на желе.
Якби вам запропонували жити на цих планетах, що б ви відповіли? Так, звісно, і на цих планетах жити неможливо. Планети Уран і Нептун також знаходяться далеко від Сонця, тому сонячні промені до них дістатися не можуть. Температура на цих планетах дуже холодна, аж 220 градусів морозу. Чи можна вижити при такій температурі? Звісно, не можна. Ще одна цікава планета – це Марс. Її іноді називають червоною планетою, тому що вона складається з червоного каменю. На цю планету вчені відправляли космічні кораблі, які виявили, що води на цій планеті немає, а атмосфера складається з вуглекислого газу. Що ви думаєте про життя на цій планеті? Звісно, життя на цій планеті неможливо, бо там немає води та повітря. Залишається ще одна планета. Це, діти, наша планета. Нагадайте, як вона називається? Так, вірно, це Земля. Вона знаходиться на третій орбіті від Сонця. І це єдина планета, де є життя. Скажіть, а якої форми і кольору бачать космонавти нашу Землю з космосу? Так, вірно, Земля круглої форми, блакитного кольору з зеленуватими плямами. Як називається маленька модель Землі, зменшена у багато разів? Так, вірно, це глобус. Діти, а зараз подивіться уважно. Доріжки орбіти всі однакові чи різняться? Так, вони розрізняються по довжині. Цікаво, а яка планета швидше проходить свій шлях навколо Сонця? Так, це Меркурій. Щоб йому пройти свій шлях, потрібно 80 днів.
А цікаво, скільки часу знадобиться Землі? Землі знадобиться, діти, 365 днів, якраз цілий рік.
А зараз, діти, я вам пропоную виконати зі мною руханку. Вставайте зі своїх місць і виконуйте рухи за мною. Готові? Спинки рівненько приготувалися. Плечі ми підняли. Як планети покружляли. Як зірочки засяяли, як сонечко по обрію поводили руками. Молодці, діти! А зараз продовжуємо слухати уважно.
Давайте ще раз запам'ятаємо, які ж планети є в сонячній системі. Для цього послухайте уважно віршик. Готові? Всі планети встали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет.
Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Ну що, діти, ви запам'ятали, як називається родина Сонця? Так, вірно, родина Сонця називається Сонячна система. Скажіть, а хто ж живе в родині Сонця? Так, вірно, у цій родині, в сонячній системі живуть планети. Молодці, діти. А скажіть мені, яка планета розташована найближче до Сонця? Як вона називається? Так, вірно, найближче до Сонця розташована планета, яка називається Меркурій. Молодці, діти. А скажіть мені, на якій планеті є життя?
Так, вірно, діти. Життя є на нашій планеті. Як називається наша планета? Так, наша планета називається Земля. Молодці. Ну що, діти, на сьогодні наше заняття закінчується. Я сподіваюся, що ви дізналися багато цікавого. А я з вами хочу попрощатися. Побажати вам гарного настрою. На все добре!